Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде така розпаковка насіння, якого я замовила на цей сезон для посадки. Ось такий в мене пакуночок. Я його так відкривала, ще не переглядала, але відкрила, подивилася, чи багато тут. Виявилося, що багатенько.
Що у нас тут йде? Ось такий огірок Аладдін, Анулька. Це все F1. Такий кабачок гайдамака, ще один гайдамака. Це я в тому році саджала, то мені сподобався. І такий чаклун дуже хороший сорт. Волове вухо. Ось такий білозерка. Ось такий кавун, бочка меду. Ще один перець поланська бабура червоний. Ось такий томат. Це повинен наче бути високорослий, так? Да, високий, до 2 метрів. Ось биче серце, петрушка гігантела, капуста ось така, харківська зимова і слава, кам'яна голова. Це такі три сорти я завжди беру. І ще в цьому році додала десь ось агресор, так як кажуть, що це дуже хороша капуста. Її тут мало, 20 штучок, але посадимо. Так, ось такий кабачок цукіні зебра, кабачок амбасадор зелений. Диню взяла, так як насіння закінчилося. Ось така колгоспниця, берегиня. Це прості сорти. Кавун цукровий малюк, астраханський. Так, ось виноградне гроно або виноградна лоза. Теж хороші огірочки. Кабачок золотинка цукіні, томат ляна, два пакетики. Ось такий одеський салат, редиска жара, кріп алігатор. І ще ось такий амброзія. Потрібно в цьому році зібрати свого насіння. Так, ще одна така петрушка карнавал. І ось така морква Болтекс. Так, що тут далі? Урсул Полі, кормовий буряк. Це ось такий буряк Бордо. Ще ось такий кормовий буряк Центаур Полі. Морква королева осені. От така каротель.
Ось засолювальний огірок, також завжди такий беру. Конкурент. І от такий Фенікс. Фенікс мені подобається тим, що він до пізної осені. Ось такий ще буряк бордо, два пакетика, щоб мало не було. Ріо Гранде томат, дуже полюбляю його для консервації і для того, щоб вялити. Він такий сливка тверда і урожайний він, завжди на ньому багато зав'язі. Санька, редиска 18 днів. Це вже не насіння, замовила фітоспорин. Нехай буде.
Замовлення вийшло на 513 гривень. Ну, ціни такі в середньому по 14 велика пачка, по 20, а маленька по 5 гривень, 5-6 гривень. Ось таке в мене замовлення. А вам дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. До побачення!